Зібрались просто неба біля стін Рівненського краєзнавчого музею, аби представити свої культурні надбання. Шість громад частували рівнян автентичними стравами, презентували вироби ручної роботи та розповідали про унікальну спадщину їхніх сіл.
Сьогодні ми маємо за честь представляти нашу Великоомелянську територіальну громаду на такому дуже гарному і, я рахую, знаковому дійстві під назвою «Спадщина від громади до музею». І ми не є винятком, ми сюди не приїхали з пустими руками, ми привезли сюди частинку традицій, частинку тієї спадщини, адже наша Великоомелянська територіальна громада має надзвичайно гарну і знакову історію.
Головним твором від Великоомелянської громади стала лялька-мотанка, виконана майстрами в повний зріст. Кажуть, вона стала своєрідним оберегом для мешканців. Представники Тараканівської громади на заході вражали відвідувачів різноманітними стравами, напоями власного виробництва і роботами місцевих рукодільниць.
Особливою родзинкою нашої Тараканівської громади є рачинські цибульники, які війшли в обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Сьогодні в нас тут є їх три види. Дуже сподобались рівнянам весільні гуски, які печуться на Дубенщині, тому ми теж їх презентуємо. Ну, звичайно, як без українського сала.
Також вони представили обряд читання весільної корони, який увійшов у національний перелік елементів нематеріальної спадщини. Привезли також яблучний оцет, який виготовляють по сімейному рецепту. Дядьковицька громада привезла до Рівного домашні сири, мед із пасіки місцевого священника. Також готували коропа з грибами за місцевим рецептом.
Сьогодні в нас представлені вироби наших і народних умільців. Це вироби Віри Бобер, вишиті картини бісером, це вироби пироги з Верхівська, це вироби Шпакова, родини Шило, яка, до речі, хочу сказати, за весь час війни передала нашим захисникам це не кілограми, не ящики, це тони хліба, хлібобулочних виробів, сала і донатів.
Ну і, звичайно, показали весільні короваї, які печуть на щастя нареченим. Мешканці Корецької громади частували рівнян пирогами, кихликами та стравою, яка готувалась по старовинному рецепту – гречаним киселем.
Самою більшою ізюминкою нашого столу є це гречаний кисіль, який внесений минулого року до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Рівненщини. Це гречаний кисіль, який у нас побутує в селі Устя нашої громади. Це дуже древній рецепт, і я рекомендую його спробувати кожному, тому що він дійсно дуже смачний і дуже корисний.
Окрім смаколиків та напоїв, громади виконували пісні, зачитували вірші та розповідали гостям про здобутки.
Такі заходи важливі, адже ми деякий час втратили зв'язок з громадами, тому що в міру тих обставин, які склалися, це і ковід, і війна. Ми розуміємо, що Нам потрібно надалі популяризувати нашу культуру і нашу неживу матеріальну спадщину, тому що стіни музею – це лише, лише частина того, що ми маємо, а тут живе. І саме в громадах народжувалася ця наша жива спадщина, і саме в громадах вона щодня практикується, і саме громади на сьогоднішній день її зберігають.
Захід став яскравим прикладом того, як жива культура громади виходить за межі музейних стін. Страви, обереги, пісні та ремесла – усе це не просто традиції, а частина щоденного життя, яку громади зберігають і передають далі. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.